З вами страховий експерт Наталі. Підпишіться. Тут ви точно знайдете відповідь на свої запитання. Найкращі роки не починаються в молодості, не 18. Вони починаються зараз, у той момент, коли ти вирішуєш подбати про себе майбутню. Уяви себе в 75 або у 80. Ти здорова, красива, впевнена, з мільйонними накопиченнями у своєму будинку, в країні та місті, які подобаються саме тобі. Твоя пенсія не про виживання, а про свободу, подорожі, задоволення та спокій. Чому б не почати творити це життя вже зараз? Кращі стосунки з собою, фінансовий захист, регулярне накопичення, внутрішній баланс. Ти заслуговуєш на це майбутнє, де себе не шкода, а собою пишаєшся. Пиши мені в особисті, разом створимо твій фінансовий план і пенсійний захист, який працюватиме на тебе кожного дня. Почни вже сьогодні. Ти крута. Підпишись.